Вітаю церкву. Хочу, щоб ми сьогодні розглянули ще одну історію. Мабуть, мені найприємніше в Біблії читати саме історії. Вони завжди цікаві, в них є про що подумати. Це не просто якісь закони, а є місце, де можна про щось порозмишляти, поуявляти. Сьогодні це буде з Євангелія від Івана, перший розділ з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий вірш. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві», перекладене це визначає учителю, «де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і побачте». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. Я дуже люблю, коли в якійсь історії є декілька різних персонажів, роздивитись цю історію ніби з позиції кожного окремого персонажа. І роблю це по порядку. Отже, цей уривок починається з того, що автор Євангелії наголошує нам, що Іван стоїть з двома своїх учнів. Скільки всього учнів у Івана було, нам невідомо, але ми можемо сказати, що їх, можливо, було більше, ніж двоє, спираючись на Євангеліє Івана три двадцять п'ять, де написано «І зчинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення». Але навіть якщо їх було тільки двоє, я можу продовжити свою думку. Друзі, чи мали ви колись серед людей якийсь авторитет? Серед людей, які вас оточують? Чи приємно вам було колись, щоб до вас зверталися за якоюсь порадою, щоб до вашої думки прислухались? Особисто я через свою гріховну природу, мені дуже приємно, коли до мене підходять і питають, а як ти зробив це? А що ти порадиш зробити тут? Це таке приємне відчуття значущості, що ти е, в чомусь краще розбираєшся, що ти в чомусь вищий, кращий, розумніший. Це почуття гордості. Іноді для цього почуття достатньо і одного учня, а в Івана їх було аж двоє. Мені б дуже хотілося, щоб ви зараз зазирнули в своє минуле і згадали, коли в останній раз ви відчували гордість через те, що в вас питали якусь пораду. Чи гордились ви, що підійшли саме до вас, хоча навколо багато розумних людей також? Чи гордились ви від того, що ви зайняли оцю вищу позицію, позицію розумнішої людини?
Я пропоную це все провести через паралель з Іваном. Написано, поглянувши на Ісуса, що проходив, Він сказав: «Ото Агнець Божий». Якось мені довелось бачити запис одного марафону, там, де бігають довгі марафони по десять, по двадцять кілометрів. Хтось бігав колись більше, ніж п'ять кілометрів? Можете руку піднести просто. Чудово. Це дуже важко. І на фінішній прямій біжать майже поруч, там різниця п'ять-сім метрів, двоє бігунів, і залишається один поворот. І той, хто біжав перший, він чомусь звернув не туди. Йому здалося, що шлях повертає праворуч, а треба було повернути ліворуч. І в цей момент той, хто був ззаду, він його обганяє. Всього там п'ять-десять якихось метрів. Уявіть собі ось цей момент, коли ти втрачаєш цю першість, коли ти біжав декілька годин для того, щоб перемогти, а отримуєш друге місце. Але той, хто його обігнав, він зупинився. Зупинка – це був однозначно правильний совісний вчинок. Той, хто зупинився в цей момент, він мав великі труднощі для того, щоб прийняти це рішення, але це рішення, воно мало бути миттєвим. Хочеться бути першим, однозначно. Але є але. Є справедливість, є розуміння того, де я знаходжусь і чому, хто дав мені таку можливість бути тут. Я впевнений, що Іван так само звичайна людина, яка має свої спокуси, абсолютно так само він прийняв рішення бути другим. Іван добровільно віддав свою першість. На сцені з'явився Ісус Христос. Це була мить, це була коротка мить, за яку треба прийняти рішення. Забути про свій авторитет, забути про гордість і все інше. Коли людина побачила справжнього Ісуса Христа, то все навколо стьмяніло. Написано, поглянувши на Ісуса, Іван сказав. Одного погляду Іванові виявилося достатньо, щоб прийняти рішення. Можливо, він в цей час, в цей час говорив про щось інше, але в цей момент, коли він побачив Ісуса Христа, все втратило вагу. Все було за ніщо, все потьмяніло. Іван відкинув все і наголосив на Ісусі Христі. І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. Авторитет Івана зробив свою справу. Задам питання вам. Ви почули слова «Агнець Божий». Ото Агнець Божий. Що вам треба знати, щоб піти за цією людиною? Я думаю, що ніхто не скаже, що було насправді в серцях, в думках цих учнів, чому вони вирішили піти за ним, тому що про це ніде не написано. Невідомо, скільки проповідей вони почули про майбутнього Месію, невідомо, як давно вони хрестились в покаяння, невідомо, чи саме ці учні бачили, як сходив Дух Святий на Ісуса Христа, невідомо, чи в них була освіта, якесь знання богослів'я. Відомо одне – Вони почули, як Іван каже: «Ото Агнець Божий», і пішли за ним. Можливо, це була звичайна допитливість, яку ми маємо усі, а можливо, це був вивірений крок. Якщо нам на це не вказується, то це не основна мета цього уривку. Отже, учні йдуть за Ісусом Христом. Скоріше за все, вони йшли мовчки на якійсь відстані від Ісуса Христа, неначе ті, хто переслідують. Я роблю такі висновки, тому що Ісус, по-перше, обернувся до них, так написано, а по-друге, перший звернувся до них словами «Чого ви шукаєте?». На мою думку, це було риторичне питання, так як ми всі знаємо з Євангелія Івана перших віршів, що Ісус Христос був від початку часів, що Він з Богом Отцем одне. І як написано в Матвія десять, двадцять дев'ять, тридцять, написані такі слова: «Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю з них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховано». Невже Ісус Христос міг не знати, що за ним підуть двоє учнів? Він точно про це знав. Він задав це питання з метою, щоб випробувати їх. Яку вони дадуть відповідь, чи готові вони дати ту відповідь, яку Христос хоче від них почути. Перше, вони звертаються до нього учитель. Учитель, на той момент звернення учитель, це не таке звернення, як сьогодні приймаємо ми. Це не якийсь учитель в школі, тоді до вчителів в школах могли звертатися інакше. А учитель – це той, кого ми наслідуємо. Той, хто здається нам прикладом для наслідування. Тобто, є викладачі зараз в школах, їх би на той час не називали вчителями, тому що навіть і зараз ми знаємо багато прикладів, коли учні не виявляють жодної поваги до викладачів, вони ставлять їх авторитет у ніщо. А учителем тоді називали особисто, як зараз, я розумію, для мене учителем є перший проповідник Василь Митрофанович. Вова також є для мене особисто певним учителем. Протягом усього часу ми бачимо таку картину. Господь все знає наперед. Він знає, що з саду вижене Адама і Єву, але все одно дав їм спочатку згрішити. Можна було обійтись і без дерева, і без заборони їсти плід, і взагалі без саду. Але Господь чомусь вирішив так. Господь знає, що Авраам зможе принести Ісаака як жертву. І через це в останній момент він змінює жертву на ягня. Якщо він наперед також це знав, можна було б і без цього обійтись. Але по якійсь причині Господь все одно дає нам, людям, момент для того, щоб ми особисто прийняли якесь рішення. І так і в цій історії. По суті, Ісус Христос, Він заговорив до учнів перший. Але Він все одно надав їм можливості проявити себе, прийняти якесь рішення, визнати Ісуса Христа Месією, назвавши Його Раві, учитель.
Тим, що вони йшли за ним, цього вже насправді було достатньо для того, щоб зрозуміти, що їх щось цікавить. А саме з того, що вони назвали його Раві, а саме той момент, що вони назвали, назвали його Раві, для Ісуса Христа є чомусь важливим. Так само і зараз, друзі, багато людей знають, хто такий Ісус Христос, знають, що Він в якийсь час перебував на землі. Вони знають, що про нього проповідують, знають, що в нього є учні, знають вчення, якому він вчить, але до кінця вони його не признають, до кінця вони його не приймають. Люди йдуть в сторону Ісуса Христа, знають, що Він Бог, розуміють, що вони грішні. Але Господь говорить, що треба звернутися до Нього як до свого особистого Спасителя. Він прийшов в наше життя, опинився в певний час в нашому полі зору. Про Нього нам говорять проповідники. Далі справа йде за нами. Ми маємо звернутися до Христа як до нашого особистого Спасителя, і це написано в Римлянах десять, дев'ять, десять. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Далі Ісус Христос питає в учнів, чого ви шукаєте? Якби зараз хтось у вас запитав від імені Господа, що ти шукаєш, якою була б ваша відповідь? Я дуже довгий час намагався для себе відповісти на це питання. От перед нами стоять очі вічності, які знають усе наперед, які знають наше життя, які знають кожну волосину кожної людини, яку ми колись в житті взагалі бачили. Людина, яка хоч трішки зрозуміла вічність, зрозуміла Бога, розгубиться, почувши таке питання. Перед нами стоїть той, хто знає, що буде далі у вічності, тому що про це написано в другому Петра три десять. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. В цей момент нам треба розуміти, що абсолютно буде неважливо, чи увійшли ви в історію, чи була у вас гарна машина, великий будинок, багато друзів. Про що ви в цей момент можете запитати? Якщо у вас є якісь матеріальні потреби, я думаю, що просто буде соромно про таке питати. Якщо у вас якісь негаразди на роботі, щось ви не встигаєте зробити, я думаю, що в цей момент ви про це не будете питати, тому що життя, воно набагато коротше, ніж вічність.
Ви колись задумувались, чи часто ви задаєте собі питання, а якщо завтра кінець? Якщо прийде Господь вже завтра? На цьому тижні я кожен вечір після роботи втомлений приходив додому, і мені треба було встигнути зробити певний ремонт, покласти у себе плитку на, на порозі. Поріг великий, дванадцять квадратів, для мене це дуже багато. Так от я цілий тиждень, кожен день, кожен вечір витрачав на це час. Ви не повірите, а може й повірите, але це відбирало в мене дуже багато сил, не було вже ніякого бажання, я робив це не сам, робив з однією людиною, і ця людина вже в кінці робочого дня, це вісім, дев'ять, десять вечора, також була вже дуже стомлена і казала <laughs> таку фразу: та хай і цій плитці вже очі повилазять. Просто вже не було ніяких сил. І в, в процесі того, як ми цю всю роботу робили, ми трішки з цією людиною говорили. Е, ця людина знає Бога, але мислить трішки інакше. А зараз іде війна, і ця людина подумала про те, що уяви, ми це все зараз робимо, ми витратили вже на це цілий тиждень, багато сил, забрали у себе час, який ми могли провести зі своєю родиною, або просто відпочити, або провести з Богом. І уяви, що як на Сході зараз починається обстріл, і все це руйнується. Який сенс від усього цього? Що ми зможемо з цього забрати з собою? Чи буде нам потрібне те, до чого ми так прагнули тут? Друзі, усі ці світські питання, вони відпадуть, коли ми подивимося у очі вічності. Ми дійсно не знаємо, що і як правильно робити і чого шукати. Але нам насправді дуже пощастило, що ми можемо прочитати про цих розумних учнів, які запитали у Христа, де ти живеш? Це дуже цікаве питання. По великому рахунку, на сьогоднішній день вони напросились до Ісуса в гості. Перед цим вони називали Ісуса Христа учителем, хоча знали, що Він агнець Божий. Мені на думку одразу поклалося, що вони назвали Його саме учителем. Саме учителем. Серед нас зараз дуже багато вчителів, проповідників. Дуже відрізняється наше життя, коли ми проповідуємо і коли ми знаходимося вдома. Я думаю, що найважча робота – це залишатись християнином вдома і взагалі в усіх аспектах нашого життя. І в церкві, і на роботі, і особливо вдома. Останнім часом бувало чимало історій про пресвітерів, які являються гарними служителями, але не для своїх сімей. Дуже гостро стоїть питання саме сімейного життя служителів. Вдень служитель на роботі, увечері на служіння. Якщо знаходиться час побути вдома, він має готуватись до служіння. Коли ж приділити час своїй сім'ї, своїм домашнім?
В будь-який момент нашого життя нам підкаже Боже Слово. І в цій історії, коли учні прийшли до Ісусового житла, я думаю, вони хотіли якийсь час перебувати просто в Його присутності, щоб прийняти те вчення, яке Він з собою приніс, зрозуміти його, наскільки це можливо. В Євангеліях описані тільки останні події Ісусового життя, майже не описана Його юність, часи, коли Він перебував на якомусь навчанні або робив якусь роботу. Скоріше за все, це було життя звичайної віруючої людини. Вдень навчання або робота, увечері вивчення Божого Слова або служіння. Він не створював сім'ї, тому що він розумів свою місію, і в цій місії не було мети створення сім'ї. А яким же Ісус Христос був удома? Чи Він Господь, чи Він людина, чи міг Він втомлюватись? Усе це однозначно цікавило цих учнів. Вони повинні були зрозуміти, чим вони відрізняються від свого вчителя, від свого Господа. Що вони можуть від нього вивчити нового? Я думаю, що вони побачили вдома у Ісуса життя звичайної людини, яка так само спить, їсть, має жагу, працює і все інше. Якось я читав історію з Марка чотири тридцять вісім, написано: «А він спав на кормі на подушці, вони розбудили його та й сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Уявіть, Ісус Христос, той, що є Господом, Він був в тілі звичайної людини, тому що Він спав від втоми під час шторму. Яка ж це має бути втома, що був шторм? Коли в нас в Черкасах чутно пару якихось легких вибухів, ми заходимо в телефон, в групу в Вайбері або в Телеграмі і бачимо, що ніхто не спить. Хоча були табори, усі дуже сильно втомлені, час поспати. Так само Ісус Христос, Він втомлювався ще більше, Він так само хотів спати. Саме по життю вдома учні дуже багато зрозуміли про Ісуса Христа. Особливо для себе я в такі моменти задумуюсь, а в яких умовах він жив? Чи був у нього власний верблюд? Чи був у нього власний човен? Він той, хто знає про наше життя все. І навіть більше він знає про те, що буде потім, коли життя закінчиться. Він той, хто має менше, ніж я, але прожив життя краще, ніж я. Він не мав і половини того, що маю я, але весь час він був у служінні, в навчанні, зцілював людей, і від втоми він засинав. Якось я для прикладу хочу привести одну історію з свого життя, яку мені розповів мій знайомий. Йому вдалося, виявився такий момент, треба було відіграти багато концертів з одним дуже відомим музикантом. В нас він, на жаль, не такий відомий, в нього декілька статуеток Греммі, він і до фільмів писав музику. Так от, в нього не було своєї групи, з якою він регулярно грав. По-перше, він уже у віці, йому за вісімдесят років, і він собі шукав групу, з якою він зможе відіграти багато концертів.
Це той рівень знання музики, коли вони з півслова один одного можуть зрозуміти. І уявіть, у них цілий місяць на підготовку. За місяць у них було дві репетиції. На початку, коли він роздав матеріали, і в кінці вони один раз його зіграли. Весь цей час, весь цей місяць вони просто перебували вдома разом. Уявіть, все, що відбувалося в цей момент, це поєднання ритму і темпу життя. Це розуміння ключових моментів, що важливо в житті, що ні. І це спрацювало на людей в музичному плані. Я думаю, що Господь заклав це в людей, що коли ми знаходимося довгий час в спілкуванні, усі разом, наші погляди, наш ритм або темпи життя починають співпадати, і ми часто переймаємо від людей, які нас оточують. Учні пішли з Ісусом Христом для того, щоб перейняти Його вчення. На жаль, або на щастя, в нас зараз немає можливості перебувати з Ісусом Христом фізично тут, але в нас є певні нотатки Його життя, <clears throat> Його вчення. Воно записане в Біблії. Все, що Він повважав, повважав достатнім для того, щоб прожити нам праведне життя, записано в цій книзі. Я хотів би, щоб ми з цього уривку, з цієї історії підкреслили для себе декілька ключових моментів, про яке, про які ми сьогодні прочитали. Перше. Іван вказав на Ісуса Христа, так і пропов... як і проповідники сьогодні вказують, як мають усі християни це робити. Вони мають, ми усі маємо приймати рішення миттєво і сумлінно. Друге. Учні пішли за Христом, хоча вони не знали до кінця, що їх чекає. Ми також можемо не здогадуватися, що нас чекає, якщо ми йдемо за Христом. Ми можемо переживати за якісь свої матеріальні, фізичні блага, але нам треба зрозуміти, що коли ми з Ним, коли ми знаємо про вічність, коли ми знаємо щось про майбутнє, це все не буде мати ніякої ваги. Третє. Ісус Христос знав, що вони підуть за Ним. Він знав, що Він обернеться, Він знав, що Він запитає в них, і Він знав, яка буде відповідь. І також Він знав, що вони усі підуть разом до Його житла. Це важливий момент, тому що дуже часто ми забуваємо, що Господь діє так і в нашому житті. Він також перший робить до нас крок, хоча ми іноді цього не приймаємо, не помічаємо, не бачимо. Він також проходить повз нас дуже часто. Він проповідує до нас через проповідників, звертається через Боже Слово, відповідає нам у молитві.
Ми можемо перебувати через це у Його присутності. Я хочу, щоб оці три аспекти ми запам'ятали і роздумували над ними хоч час від часу. Пам'ятали, що Ісус Христос знав усе, що написано в Біблії. Він знає кожен наш крок особисто. Я хочу, щоб ми не боялись йти назустріч до Нього і розуміли, що Він нас чекає. Щоб ми через Його Слово намагалися відчути Його близькість. Аналізували все, що написано, пропускали через себе. Я пропоную, щоб ми помолилися і молилися за це. Дорогий Господь, я тобі дуже вдячний за слово, яке ти нам даєш. Дякую тобі, що через нього ти можеш підказати, де ми зробили помилку, через нього ти можеш потішити, коли так важко, Господи. Через нього ти є світильником для нашої ноги, Господи. Ти завжди є для нас підтримкою. Ти завжди, Господи, з нами. Ти благослови, щоб ми частіше перебували в Твоєму Слові, зверталися до Нього в будь-який момент нашого життя, коли нам важко, щоб ми зверталися від того, що нам важко. Але коли нам легко, Господи, коли здається, що все життя таке легке, щоб ми не втратили цієї бадьорості і зверталися до Тебе, до Твого Слова і в молитві, і в Біблії, Господи. Благослови нас, благослови це служіння на завершення. Слава Тобі і подяка. Амінь. Загальний спів.